Вітаю вас, українці, кияни! З вами Олексій Шевчук, і сьогодні Бандера Ньюз культурний, майже новорічний. Перший сніг почав йти вранці, тому фото біля ялиночок обов'язкові. А щодо локацій, нагадую, різдвяний кураж на ВДНХ. Потім варто відвідати всі свої на Десятинній. Якщо хочете новорічну іграшку у вигляді вагону Укрзалізниці, то вам в маєток різдвяних історій на Петропавлівську Борщагівку. В Українському домі почала діяти виставка «Український хліб». Варто також зауважити, що ви можете і повинні сходити сьогодні до основної ялинки столиці. Вона на Софіївській. Також хочу сказати, що локації біля Рівермолу та на ВДНХ з ковзанками діють. Ну і саме головне, невеличкий анонс. Завтра в будинку кіно варто відвідати джаз при свічках. Я думаю, що локацій достатньо, але головне, купіть ялинкову прикрасу, вагон Укрзалізниці. І не забудьте зробити декілька фоточок з першим снігом. Ну, ось щось на кшталт таких. Сніжки, сніг та ялинка. Гарних вихідних.